Вітаємо! Це марафон "Єдині новини".
Для вас працює команда телеканалу "Рада".
Щовечора о двадцятій.
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Дивіться підсумковий випуск "Єдиних новин".
Про ключові події України та світу тільки у спільному марафоні.
Головні події, висновки та прогнози.
Вмикайте "Єдині новини".
Аби бути в курсі головного.
Не пропустіть вже сьогодні.
П П О та танки. Чергова зустріч союзників на базі у Рамштайн у Німеччині. Чи змінять рішення партнерів перебіг війни в Україні та яку зброю отримають Зе Ес У? Розслідування авіакатастрофи. Що сталося у Броварах та як містечко оговтується після падіння гелікоптера. Валізка із необхідним, підтримка вентиляції та інструменти для розбору завалів, що допоможе вижити під завалом та як підготувати сховище до ракетних атак. Вони витримали, не витримав бетон. Кіборги, які колись захищали Донецький аеропорт, тепер воюють по всій Україні. Історії незламності розкажемо в річницю виходу з ТАП.
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
Єдині новини. Головне сьогодні о двадцятій.